Бажаю міцного. Друзі, те, що пишуть про владні боти, я розумію. Вони відпрацьовують свої кошти. Але те, що є велика кількість коментаторів, які не бачать та не розуміють явних речей, то це, я вважаю, мабуть, для нашого суспільства є найбільша проблема. Друзі, стосовно коштів, закінчення війни та інших висловлювань Дональда Трампа, я, по суті, сказав все. Лише хочу додати одне єдине. Є офіційні статистичні дані, які доводять, що лише, увага, в двадцять четвертому році Україні було надано допомоги розміром в шістдесят чотири мільярди доларів, в сімдесят один мільярд євро та в два мільярди фунтів стерлінгів, що в сукупності, підкреслюю, лише за дві тисячі двадцять четвертий рік військової допомоги було надано близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Друзі, і це лише військова допомога, не враховуючи сум, які було надано в борг, додаткових інвестицій, гуманітарних вантажів, коштів на соціальний розвиток, коштів на допомогу постраждалим, на відбудову і так далі. Коментатори, не смішіть людей та включайте мозок. Тільки за роки війни сума коштів, яка була надана Україні, навіть перевищує озвучену Трампом суму. І найголовніше те, що майже всі кошти були розграбовані владою мародерів та корупціонерів. І ключовим є те, не яка конкретна сума, а необхідність проведення аудиту, визнання злочинців злочинцями, покарання злочинців та захист національних інтересів наряду із закінченням війни. Друзі, а вам дякую за підтримку. Бережіть себе. Слава Україні!